Всім привіт! Мене звати Валентин і ви знаходитеся на каналі Будні Антиквара. Сьогодні ми приїхали на барахолку у місті Прага по адресі у Електрика. Ще її тут називають Колбенка. Вартість входу коштує п'ятдесят корон або два євро. Добрий день. Фотоапарат ось якийсь вінтажний. Оптика. Або не вінтажний. О, такий я вже знаю. Такий у мене вже був. Але він поломаний. Ціна його була щось около сорока доларів. Подивимося далі, що тут є. В таких коробочках може бути щось цінне.
Прикольно. Щось, щось вже кайфове.
А, клоуни кераміка. Таке нас теж не цікавить. Це який вінтажний клоун. Прийшли тут ось загублені посилки, зараз якийсь бокс та й можна купити для проби. Містер Балік по триста крон, двісті крон, п'ятсот. Хоп. Зараз подивимося, щось може та й попробуємо зараз щось. Давайте на пробу візьмемо такий балічок. Добрий день, можна один? Купили одну загублену посилку Amazon за двісті крон, це виходить чотириста гривень. Сьогодні вечором буде розпаковка. Так що чекайте. Ну, тут вже цікавіше, тут уже хрусталь. Пардон. Опять кукла. Ну, тут. І тут є кукли всякі різні. Таке нас не цікаво.
Да, можна сказати, сюди стоїть.
Мгм.
Pane, to tady vám je sto procent originál. To tady vám nije originál. To se můžete podívat na telefon.
Kolik to?
tisuću dvesta za tisuću korun može. Koliko daste?
Ale premyslíme se.
Dobro je. Stotka. Normalno imam za tisuću dvesta, nešto za tisuću korun. To je tri metra. To vam bude pokupa na način. Mam taki veliki, normalni, imam parfum. Njega isto možete štelovat, vidite, to je moj. Na doli, na gori. I odmah bude tako.
Щось це знайдемо сьогодні. Низька Татра. Тут всякі.
Ta lampa stojí kolik, prosím vás?
Čo?
Ta lampa.
To ta?
No, no, no.
čtyři sta.
Děkuju.
Думав, вже бакеліт.
To malá? sto padesát.
А що це? Чехол від чогось?
sto dvacet.
Вімпеля. У мене, кстати, з Олімпійських ігор вісімдесятого року всі вімпеля. Вся колекція там, в якій країні грали.
A nikdo tady není, tak jak všechno dobrý tady. To tady se musel.
А колік стоїть? Приміте, пане, колік стоїть? Тисяч. Дивився, скільки та стоїть статуетка в інтернеті. Тисячу корон мені предлагали, це сорок євро, в інтернеті вона стоїть десять євро. Так що ціни її нема смисла купити. Купив машинку, сімдесят восьмий рік, кажу машинку, поїзда, вагончика. Вагончики знаю, що ціни за сто відсотків. Будемо дивитися, скільки на ній можна буде заробити. Фінська якость. Часики всякі. Тут нічого немає. Нічого і не видно. Такого, щоб хотілося. Ні, тут я бачу нічого не знайду.
Kolik bychom za takovou
Йо.
Ne, ne jako tady mluvit pánem.
Йо. Стан жахливий. Ужасний, треба дивитися щось. Нічого немає. Нічого. <clears throat> Київ барахолка раз двісті, мабуть, більше. Треба. Фотоапарат такий. Може, якийсь об'єктив вицепимо зараз. Стан ужасний. Практика. А ну зараз спитаюся. За це можна і спитатися. Взяв практику за чотириста корон, п'ятнадцять євро. Дорого чи ні? Як ви думаєте? Я думаю, це дуже хороша ціна. Хотіли вісімсот корон, я за чотириста вторгувався.